Добрий день, мої любі малята! Я вас всіх-всіх вітаю, ніжно-ніжно обіймаю. Дітки, сьогодні я отримала запрошення від квіточок. У них сьогодні, дітки, бал. Тож помандруємо? Так, дітки, я вже чую музику, а ви чуєте? Ось ми, дітки, і прийшли. Погляньте, скільки тут квітів, та які вони гарні, та всі в святковому вбранні. А зараз, дітки, я вам буду представляти квіти, а ви будете вгадувати, що це за квіти. Яка квітка, дітки, являється богинею краси і кохання? Правильно, це троянда, дітки. Бачите, які гарні троянди. Так, а якою квіткою греки, дітки, прикрашали вбрання та зачіски? Як ця квітка називається? Ця квітка називається фіалка. Бачите, які красиві фіалки. Так. А ця квітка, дітки, покорила весь світ. І походить назва від головного убору тюрбан. Яка це, діти, квітка? Це тюльпан. Бачите, які вони гарні, ці тюльпани. Так, на просторах поля золотого, мов шматочки неба голубого, виграють вони, виблискують, горять. Це що за квітки, дітки? Це волошки. Подивіться, які вони. Волошки, правильно. А яку квітку мати вишивала на першій дитячій сорочці в 1,5 року дитинки? Як ця квітка називається? Мак. Ось бачите, в нас тут є і культурні маки, і польові маки. Дітки, а що означає макова голівка? Це розум, правильно. А яке ви знаєте прислів'я про мак? Так, гарна дівка, як макова голівка. А яку квітку називають веселкою і називають ще дітьми сонця? Це яка квітка, дітки? Це ірис. Бачите, які гарні іриси в нас є. Так. А ця квітка означає родючість, материнство, легкість, любов. Це яка квітка, дітки? Це Ромашка. Бачите, в нас тут є культурні ромашки, і он, бачите, поменші маленькі ромашки — це польові. А що ж це за квітка? Вона символізує любов до рідної землі, батьківської хати. Вона символ мудрості, надії та любові. Це яка квітка? Це, дітки, мальва. Правильно. Молодці, гарно ви знаєте квіти. Квіти для вас приготували завдання. Вам треба скласти речення по цих схемах. Давайте складемо перше речення. Яке? Квіти прикрашають наше життя. Скільки тут слів, дітки? Чотири слова. Тепер складіть речення по другій схемі. На запах квітів злітаються комахи. Молодці, гарні речення ви придумали. Приготували для вас завдання з математики. Вам треба скласти задачу про квіти. Так, на квітнику росло вісім маків. Потім розцвів іще один мак. Скільки стало маків? Дев'ять. Молодці. Стояло дев'ять троянд. Одну троянду я подарувала. Скільки залишилось троянд? Правильно, вісім.
Добрий день, малятка! А зараз ми з вами будемо робити квіточки з кольорових ниточок. Діти, подивіться на цей зразок, я вам вже зробила ось такі квіти. Давайте ми з вами їх роздивимось. З чого квітка складається? Подивіться, ось це в неї пелюсточки, це серединка, далі стебло і листочки. Для цього, дітки, нам потрібно ножиці, олівець, скотч двохсторонній, шаблон квіточки. Бачите, я вам вже зробила. Далі паличка з морозива ось така, листочок з тканини і гудзик, і також ниточки зеленого кольору і ось такого рожевого кольору. Дітки, ми беремо шаблон нашої квіточки, так, і ножиці. І будемо зараз з вами робити ось на пелюсточку ось такі надрізи. Маленькі, бачите, подивіться, ось так, ось так надрізаємо, відступили, ось так надрізаємо. Далі ось так, ось так. І продовжуємо надрізати до кінця пелюсточка. Ось так, ось так, подивіться, ось так. І ось, і ось. Зараз ми беремо з вами рожеву ниточку і наш шаблон квіточки. І починаємо ось так ці надрізи переплітати цю квіточку. Ось так. Ниточка заходить в ці надрізи, вона ось так переплітається. Подивіться, ось так. Ось так. Бачите? Ось так. Ось так. Ось так. Ось так. Переходить на другий пелюсточок. Бачите? Ось так. Потім сюди. Так, нитка натягнута дуже, щоб вона не спадала у вас. Отак натягуйте її. І ось тут ще ось так ми робимо. Так. Так, і ось наша квіточка вже готова. Подивіться, яка вона гарна. Бачите? Так, дітки, ми відрізаємо цю рожеву ниточку. Так, добре. І що? І ось тут її на зворотній стороні ось так її тут закріпляємо. Подивіться. Так. Вона тут буде триматися. Подивіться. І ось квіточка вже в нас готова. Ось така гарна квітка вийшла. Бачите? Так, молодці, добре. А зараз ми будемо з вами робити серединку. Беремо гудзик, для цього нам потрібен скотч. Відрізаємо двосторонній, відрізаємо його, ось так шматочок скотчу. Так, наклеїмо його на гудзик, бачите? Так, і приліпляємо до нашої квіточки, до серединки нашої квіточки. Ось так, подивіться, бачите? Все, і він вже тримається. Молодці, дітки. Дітки, а зараз ми з вами будемо робити стебло для нашої квітки. Беремо зелені нитки, паличку і будемо зараз наматувати нитку на цю паличку. Ось так, подивіться. Хаотично це робимо. Ось тут ниточку цю відрізаємо вже. Ось так. І ось тут ось так закріпляємо скотчем. Бачите, ось так, як я зробила. Все. І у вас вже стебло готове. Подивіться, яке воно гарне. Дітки, а зараз я ще беру шматочок скотчу, ось так приліпляю його до стебелька. Бачите його? Так, і прикладаю ось цей листочок. Теж ми кріпимо його на скотч. Бачите? Ось так. І він вже тримається. Бачите, ось такий гарний у нас, така гарна у нас квіточка вийшла. Дітки, а зараз цю квіточку ми ось сюди прикладемо. І вийшов у нас з вами ось такий гарний букетик. Так, дітки, і ви робіть такі квіточки і надсилайте ваші роботи.
Наша мандрівка підійшла до кінця. До побачення, малята!